Ми, клуб любителів Скадовська, хочемо взяти участь у міжнародній естафеті 22 Push-Up Challenge у підтримку воїнів АТО. Приступити. Один, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
2, 3, 4, 22.
Куда?
Молодцы.
Отлично. Передаємо естафету міській раді та голові персонально.
Я думав, це шутка. Нет, это не шутка.
Передаємо естафету всім чоловікам Скадовської міської ради.